Полтавка Вікторія Родічева перебуває на шостому місяці вагітності. Каже, цьогорічна сніжна зима змусила її понервувати. Наприкінці грудня через нерозчищені тротуари від снігу жінка повскознулася та впала на зупинці Браїлки. А минулої неділі вже постраждали її мати та одинадцятирічна донька. Жінка говорить, бабуся з онукою йшли по тротуару поруч із житловими будинками в бік краєзнавчого музею.
Вони йшли з обережністю і дивилися нагору. І почала падати велика брила, а так як у мене дитина з обмеженими можливостями, в неї дитячий церебральний параліч. Звичайно, що вона не могла швидко відскочити кудись у бік. І, ну, врятувала, по суті, те швидка реакція моєї матері.
Вікторія каже, через удар снігової брили її матір травмувала плече. Та додає, до поліції не зверталась, але відповідальність за нещасний випадок покладає на бездіяльність міської ради. За словами Вікторії, задля захисту полтавців від падіння снігу та бурульок місцева влада мала б скористатися досвідом європейських колег та встановити на дахи житлових будинків спеціальні обігріваючі елементи, завдяки яким сніг не перетворився б у льодові брили на дахах.
Це також і дає допомогу зекономити на ремонтах дахів. Дахи будинків не розраховані на велику масу снігу.
Ми запитали у полтавців, чи перевіряють комунальні служби дахи житлових будинків.
Да у нас висят там это вообще такие э, сосульки над этим, над домом, что ужасно.
Досі висять?
Висят, да, досі висят. И вчера висели, и сегодня висят. Там вообще никто никогда. И у нас вот эта улицу такая, э, она лед был, что тут почти все ноги ломали. Мы сидели, и никто не выходил, потому что никто никогда тут не расчищает ничего.
Ніхто і лопатою не кине. Р- Раніше дворники було хоч кучею всі, ну, прочищали. А цей год абсолютно ніхто нічого не трогав.
Не ограждено, все время же наверх не будешь подниматься, больше под ноги ж смотришь. Так же ж получается? Вот таке. Так що надо краще, передайте Мамаю.
Деякі розчищають, деякі, деякі ні. У мене біля двору сосулька висить, ніхто її не чистить, то що ніхто не, не заходить, наверх не залазить.
У яких мікрорайонах міста комунальні підприємства перевірили наявність льодових брил на житлових будинках, ми не дізнались. Заступник міського голови Олексій Чепурко перебуває на кількаденних навчаннях. Не відповів і керівник виконкому управління житлово-комунального господарства Сергій Сінельник.
Він зараз зайнятий.
А коли до нього можна звернутися?
Не можу сказати, в нього зараз нарада. Алло, управління житлово-комунального господарства.
Це знову журналіст Ольга. Сергій Володимирович повернувся?
Ой, вибачте, Сергій Володимирович виїхав, немає. Немає зараз.
Коли він повернеться? Сьогодні повернеться на робоче місце?
Не знаю, він мені не говорить. Він поїхав в виконком.
За минулий рік від падіння снігових брил у центрі міста загинуло дві людини – жінка похилого віку та двадцятиоднорічна дівчина. Обидві кримінальні справи закриті через відсутність складу злочину.
Оскільки у процесі проведення досудового розслідування слідчими не здобуто доказів, які б мали перспективу розгляду в суді, і доказів, які б дозволяли в порядку чинного законодавства пред'явити комусь підозру.
Ольга Гриненко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.